Бог благословив урожай, якого так чекали, як дарунок щедрий із полів, ми по Божій милості зібрали. В багатьох з нас радість у серцях за великі милості Господні, хоч, можливо, сіяли в сльозах, з радістю зібрали ми сьогодні. Наш Господь із щедрості до нас свої блага й милість нам являє. Цей останній і нелегкий час все нам необхідне посилає. Дощ і сонце, вітер і роса. Звідки це приходить, ми не знаємо. Чи ж не Бог це творить чудеса? Та проте ми часто забуваємо. Якби сонечко на небо не зійшло, то хоч скільки б ми не працювали, в полі зовсім плоду не було, хліба ми щоденного не мали б. Марна праця, якщо вічний Бог не прольє своєї благодаті. Хоч буває стільки в нас тривог, але ж Бог спішить нам помагати. Нашу працю Бог благословив, ми це бачимо на власні очі. І тому цей радісний день жнив ми ім'я Його прославить хочемо.